Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Китай на початку війни в Україні готувався поставити Росії зброю на прохання президента Путіна, але змінив свої плани після попередження США. Про це оглядачеві The Washington Post Девіду Ігнатіусу розповіли обізнані джерела. Ну і йдеться далі в цій статті на Washington Post про те, що був дзвінок між Сі Цзіньпінем та Джо Байденом. Вони розмовляли майже 2 години. Ну і згідно тієї інформації, яку має політичний оглядач Washington Post, що нібито саме через це Китай на початку широкомасштабного російського вторгнення в Україну відмовився від того, щоб постачати Росії зброю. А про це не тільки будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні.
Ну от ми пам'ятаємо, що дуже багато експертів кажуть нам про те, що дивіться, Китаю невигідно постачати Росії зброю, бо Росія ж не є його головним партнером, що таким чином Китай не те, що перейде червоні лінії, але дуже багато всього змінить для себе у всій зовнішній політиці. Але от одночасно з цим маємо інформацію, знову ж таки посилаємося на цього оглядача Washington Post, що нібито ще на самому початку широкомасштабного вторгнення Китай мав такий намір. Тож, як ви оцінюєте вирогідність того, що Китай перетне цю межу і дійсно почне постачати летальну зброю нашому ворогу?
Ну, на щастя, для слухачів і читачів по всьому світу, експерти є усіх кольорів і на будь-які смаки, і хто що хоче прочитати, той зможе знайти саме таку точку зору, як це і у тому разі, про котре ви згадали на початку, тобто у цих спекуляціях про те, що відбулося 2 роки тому. Китай, якби хотів тоді постачати зброю, хоча не зрозуміло, навіщо Росії були, наприклад, китайські танки на початку 22-го року, коли не бракувало своїх власних. Але якби Китай тоді це планував, він би це зробив. За 2 роки, котрі Китай звинувачують в тому, що він вже постачає зброю, жодного китайського танку, бронетранспортера або гелікоптера на полі бою ніхто не бачив. А з іншого боку, Китай майже з самого початку постачає надзвичайно важливі компоненти для Російської Федерації. Російська військова промисловість збільшує в рази своє виробництво фактично відсотків на 80 завдяки станочному парку, який поставлено з Китайської Народної Республіки. І з цієї точки зору, те, що цих танків немає на полі бою, це ніяк не покращення ситуації, а може навіть навпаки.
Між Китаєм і Росією вже років 15 є дуже тісна кооперація від розробок у військовій сфері до спільних виробництв. Так, дійсно, обсяги продажу російської зброї дуже давно скоротилися. Так, немає великих обсягів продажу китайської зброї до Росії. Але, по суті, спільні військово-технічні комплекси між двома державами існують аж з 2014 року, коли Росія втратила можливості кооперації з західними державами. Це, по суті, магістральний напрям розвитку військово-технічної сфери для обох держав. І це нікуди не ділося, на жоден день не припинялося і, навпаки, за останні 2 роки постійно зростає.
Ну, тут цікаво, що ви про це говорите, і я, знаєте, про що згадав. Дійсно, ми не бачили, ну, от, китайської бронетехніки на території України, щоб росіяни наступали, її використовуючи. Але я згадав про те, що там Рамзан Кадиров, очільник Чечні, так, що він там хизувався певними китайськими джипами, так, які вони використовували. Чи це не можна розглядати як, ну, певну допомогу від Китаю? Просто вони купили, купили і їздять на них, то тут немає ніякої, як сказати, міжнародного скандалу немає.
Ну, дивіться, на російській техніці є купа елементів західних держав. Частина закуплена до 2014 року, значна частина до 22-го, а якась частина і вже після. Чи це означає, що там умовно Франція допомагає Росії зброєю? Де взагалі та межа, коли постачання якихось компонентів в обхід санкцій або абсолютно у відповідності з санкціями перетворюється на постачання зброї? Китай постачає, ну там ті ж самі джипи, це по суті техніка подвійного використання. Це не чисто військові машини, вже оснащені для використання на полі бою. Таких машин, ну і з нашого боку можна знайти купу китайських машин, які використовуються на фронті. Це ж не означає, що Китай постачає зброю нам. Проблема не в цьому. Проблема не в тому, щоб спіймати за руку Китай, коли вони почнуть постачати умовно кулемети. Цього не станеться, бо Росії вистачить того виробництва, яке вона зараз розгорнула. Питання в тому, що вона розгорнула це виробництво завдяки допомозі з боку Китаю. І якби перед американцями, наприклад, стояла б мета дійсно припинити зростання військового виробництва в Російській Федерації, їй абсолютно вистачило б тих свідчень, які є на сьогоднішній день, про кооперацію, що безпосередньо сприяє Росії у нарощуванні обсягів виробництва зброї, власної зброї, власного виробництва. Але завдяки Китайській Народній Республіці. Не треба для цього чекати, коли китайські винищувачі п'ятого покоління будуть літати з російськими пізнавальними знаками.
Я розумію, про що ви говорите. Ну, ми пам'ятаємо те звинувачення, яке озвучив міністр оборони Великої Британії. Він сказав про те, що згідно даних британської розвідки, що Китай або вже передає летальну зброю, або готується до того, щоб її передавати. Все це відбулося після зустрічі російського диктатора Путіна та Сі Цзіньпіна в Китаї. Там офіційна частина, ну така, там топінамбуром вони торгують силу Сибіру-2, так, оцей газопотік, вони не затвердили його будівництво, щоб і Китай також в це вклався. Але от постійно ми чуємо ці такі, ну, незрозуміло, на чому засновані новини чи припущення, що насправді є таємні домовленості. Насправді оце все, що вони там важливе обговорили, воно все таємне. Чи це питання просто віри, знаєте, вірити в це чи не вірити в це, чи ми маємо, ну, з досвіду китайсько-російських відносин таке, що дійсно бувало, що не публічно певні речі відбувалися, і ці речі відбувалися саме в оборонній сфері, в сфері ВПК.
Ну, насправді це питання інформаційної війни, яку активно ведуть майже всі великі держави в війні наші. Тому що там Захід і Китай, вони, по суті, є сторонами цього конфлікту, коли ми говоримо про інформаційну війну. Це замилювання абсолютно фактів. Не треба ніякої роботи розвідки, пошуку якихось таємних домовленостей. Умовно кажучи, спільне підприємство з розробки двигунів для китайських винищувачів на базі клімовських двигунів, яке існує там скільки, 8 років. Абсолютно відкрита угода. Угода, там додатковий протокол підписувався в 23-му році, відкрито, без якихось там таємниць, не треба було шпигунів надсилати, щоб побачити його текст, бо він друкувався навіть в спеціалізованій пресі. Якщо в когось є бажання дивитися на те, що дійсно відбувається, все це є. Якщо в когось є бажання нагнітати там в якийсь момент ситуацію, показувати, що вони дуже серйозно і послідовно борються з китайською допомогою, а потім навпаки робити вигляд, що саме вони зупинили постачання якихось там абсолютно міфічних танків китайських до Росії, робиться саме це. Це з точки зору інформаційної боротьби, яку ведуть і американці, і британці, ну і ми якоюсь мірою, це корисно. З точки зору того, щоб сприймати це як абсолютну правду і вбачати в цьому якусь динаміку, ну це не відповідає дійсності.
Пане Вікторе,
Була ця співпраця, є ця співпраця, нікуди не дівалася, і тут просто зброя не потрібна. Танків немає не тому, що Китай дуже боїться потрапити під санкції. Це зараз не потрібно Китаю, не потрібно Росії постачати їх. Є чим заповнити ці лакуни набагато більш важливим і змістовним.
Зрозумів вас. Тут таке запитання, ну, можливо, я навіть ставив його вам вже в наших ефірах, але, мабуть, хочу повторити, тому що, мені здається, в контексті цієї розмови це важливо знову проговорити. А ми пам'ятаємо, що от з часів такої політики відкритих дверей, так, коли 78-го року, так, в Китаї вона почалася, Ден Сяопін, правильно ж, нічого я не плутаю, її розпочав тодішній генсек Компартії Китаю.
Абсолютно вірно.
Так от, ми пам'ятаємо, що нібито завжди у Китаї головне це були такі практичні, прагматичні інтереси, зазвичай вони все-таки торкалися економіки. І от зараз з вже третім строком Сі Цзіньпіна ми нібито бачимо, як Китай змінюється, що він перетворюється, скажімо так, в трошечки іншу тварину, так, що тут ідеологічна історія, історія про те, що ми потужна держава, з якою мають всі рахуватися, і якщо треба, ми силою візьмемо своє, що нібито Китай тепер такий, і що не варто розглядати його тільки в такій традиційній сфері прагматики. Чи ви погоджуєтеся з такою тезою, що от є така зміна з Китаєм зараз?
Ні, такої зміни немає, змінюється інструмент. Це той самий Китай, одна з найпотужніших країн світу, країна з кількома сотнями, якщо не тисячами років державної історії. Проблема просто в тому, що тактично Ден Сяопіну в 70-ті-80-ті роки було потрібно з босого і голодного Китаю зробити потужну економічну державу, яка зможе захищати свої інтереси. Коли це було зроблено, і це було ще до Сі Цзіньпіня, це і при Ху Цзіньтао, його попереднику було, країна почала знаходити себе і в традиційних силових відносинах з третіми державами. В тому ж самому Південно-Китайському морі все почалося, коли Сі Цзіньпін ще не був на чолі держави. Китай туди заліз ще наприкінці 90-х, на початку нульових. І це нормальна ситуація. Вони накопичують ресурси в одному місці, вони стали заможними і потужними в економіці, вони конвертували це в військову силу. Тепер в них є військова сила, вони можуть вже диктувати свою волю. В цьому плані Китай поводиться як абсолютно нормальна, велика, потужна держава, яка комбінує різні інструменти, що є в розпорядженні цієї держави, і яка слідує якраз своїм абсолютно прагматичним інтересам, в тому числі по відношенню до Росії.
Добре, тут є своя логіка, зрозуміла. Ми також бачимо, що протягом широкомасштабної російсько-української війни ніяким чином не вдається зробити так, щоб Китай хоча б якось змінив чи відкоригував свою позицію. Вони мовчали майже весь 22-й рік. Наприкінці 22-го року опублікували оце своє бачення того, яким чином полагодити українську кризу, як вони її називають. І після того, в принципі, нічого не змінювалося. Там в них дуже багато речей, які повторюють російську пропаганду, те, що говорить Путін публічно. А чому так? Немає важелів, немає сенсу Китаю щось змінювати. Чи Китай настільки хоче продемонструвати, що він на це не впливає і не готовий впливати? Що з цих відповідей більш схоже на правду?
Китай просто діє абсолютно за своїми інтересами. Ну, ось якщо аналогії взагалі дуже сумнівна річ в багатьох випадках, особливо коли ми говоримо про глобальну політику. Але якщо проводити аналогію, Росія для Китаю – це приблизно те саме, що Україна для Польщі. Польща підтримує нас не тільки тому, що шалено любить українців, це не заважає, наприклад, їй тиснути на Україну, коли потрібно, а тому, що Україна тілом своїм захищає її Польщу. Приблизно так само Росія захищає Китай. Викинути зараз Росію – це не тому, що вони там не отримують чогось на замін, чи там погано з ними розмовляють. Викинути зараз Росію – це опинитися один на один з Сполученими Штатами Америки, які набагато сильніші. Для Китаю утримати Росію так слабше, так залежно від Китаю, це дуже важливо. Але утримати її, зберегти її боєздатною, зберегти її антиамериканською, це є абсолютно необхідним з точки зору протистояння, в якому Китай знаходиться з американцями. Я розумію, що нам абсолютно болить своє, і що ми сприймаємо нашу війну як головну подію глобальної політики, але ані для Китаю, ані для Сполучених Штатів вона такою не є. Головною подією для цих двох гігантів є їх взаємне протистояння. А наша війна – це важливо, але лише один з епізодів в ній. І китайці підтримують Росію, тому що американці підтримують Україну.
Як ви гадаєте, ну от якщо дивитися дійсно на те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, тобто така дуже активна президентська кампанія, незважаючи на передвиборча кампанія, незважаючи на те, що офіційно вона не розпочалася, але ну все робиться саме за принципом того, хто скільки зможе отримати балів. Чого там очікує Китай? На що дивиться Китай? Що для нього найважливіше в тому, що станеться, що буде результатом цих виборів?
Для Китаю ідеальним результатом виборів буде приход президента, який більше зациклиться на внутрішніх справах і проблемах Сполучених Штатів. В ідеалі, ну, тобто з того, що ми маємо на сьогодні, це ніби Трамп, але не обов'язково, щоб це був Трамп, будь-хто, хто буде займатися таким. І знову, повертаючись до того, про що ми тільки но з вами говорили, курс на конфлікт, на конфлікт глобальний і, по суті, непримиренний між Китаєм і Сполученими Штатами, це не якась забаганка умовного Байдена, Сі Цзіньпіна, Трампа чи когось одного. Це, по суті, свідомий вибір політичного класу обох держав. Для цього є ціла купа дуже серйозних причин, але просто нам важливий зараз факт. Цей конфлікт, він є екзистенційним для них. Він просто питання про те, чи можна трошки відстрочити пряме зіткнення між ними, чи можна запобігти ескалацію. Китаю як слабшій стороні, яка накопичує сили швидше, а отже сподівається на те, що вона стане сильніша у найближчій перспективі, їй все, що потрібно, це загальмувати ескалацію. Не запобігти це неможливо, загальмувати її. І це може статися лише в одному випадку, коли прийде президент, який буде дивитися більше всередину країни, а не на глобальні справи. Нічого більшого Китай, в принципі, не може чекати і отримати не може від виборів.
Так, ми пам'ятаємо, що саме Дональд Трамп під час своєї попередньої каденції розпочав торгівельну війну величезну з Китаєм. Там є оцінки, що, може, Сполучені Штати Америки навіть більше від неї постраждали, але ну, він, як і для всіх інших спостерігачів, для Китаю, мабуть, залишається певною чорною скринькою, від якої не зрозуміло, що очікувати. Пам'ятаємо, звичайно, про глобальну програму Китаю «Один пояс, один шлях», чи як вони її перейменували в міжнародному варіанті «Пояс та шлях». Це величезні інфраструктурні проєкти, вони проходять і через Азію, і, звичайно, мали бути в Європі. Зараз ми бачимо певний відкат. Скажімо, Італія відмовилася, так? Чи от була зустріч Сі Цзіньпіна з Еммануелем Макроном, президентом Франції, і з того, що ми чули публічно, нібито Макрон намагався якось переконати китайського лідера, щоб він не підтримував Росію. Чи це означає, що зараз Сі, що зараз Китай, вони втрачають свої позиції в Європі? Чи Європа не може собі цього дозволити?
Європа не може дозволити собі припинити торгівлю з Китаєм, але, в принципі, вже дозволила собі дійсно згорнути перспективні інфраструктурні проекти і скоротити інвестиції, і головне, взагалі, доступ китайського капіталу до європейських ринків. Тобто китайці зараз не можуть купувати підприємства, інфраструктуру, те, чим вони займалися там років 10-12 останніх. Інша справа, це дуже боляче і для самої Європи. Але це дійсно серйозна перемога, ну, може американців, може Заходу в цілому в цьому протистоянні з Китаєм. І, мабуть, зараз найбільший відкат в усій китайській геостратегії, яку вони реалізують, ну, майже 2 десятиліття останніх, півтора вже точно.
І з одного боку це вказує на уразливість Китаю. Це дійсно не дало їм створити нейтральну Європу, яка не буде з американцями. І це було б перемогою. Але з іншого боку, це є ще одним аргументом на користь того, що Росія стає ціннішою для Китаю. Тому що в умовах, коли Європа займає однозначно американську позицію, Китай, який має дуже мало союзників нас по-справжньому, він просто змушений цінувати і підтримувати тих, які залишилися. Хай навіть це інколи такі маргінали, як там той самий Іран або якоюсь мірою Росія.
Коли ви говорите про те, що дуже мало союзників у Китаю, чи це тільки, ну я не знаю, Північна Корея, хоча це навряд чи союзник, це скоріше певний васал. Це пов'язано з тим, що він настільки великий, це пов'язано з репутацією, що йому не довіряють, бо навіть, здається, і в Росії не так сильно довіряють Китаю, ну якщо дивитися історично на те, куди вони направляли свої ресурси, кудись в Європу, Сполучені Штати, куди завгодно, але Китай, давайте будемо більш обережними.
Ну, Північна Корея – це взагалі окремий кейс, це аж ніякий не васал, це головний біль для Китаю в тому числі, хоча й дуже залежний від Китаю. Але якщо говорити загалом, тут комбінація факторів. По-перше, у сусідів Китаю є дуже багато опцій. Ну, щонайменше з американцями, з китайцями або з Індією. По-друге, Китай задовго був слабким і не має ось тих глибоких коренів в сусідніх країнах, які за цей час встигли пустити інші, навіть там Радянський Союз, що якоюсь мірою продовжує використовувати сьогоднішній день Росія. Ну і по-третє, Китай занадто швидко останні півтора десятиліття розширюється, збільшується, і це лякає. То добре, американці там гегемон, дуже сильна держава, але вони вже кілька десятиліть дуже сильна держава, 100 років вважають. І всі вже до цього звикли. Китай з'явився, ну, в очах багатьох раптом. А будь-що раптом людей пугає, якщо вони політики, насправді нічого не змінюється. Політики так само, як і люди, бояться цього нового і занадто радикального, особливо коли воно дійсно небезпечне, яким може бути експансіоністська держава. А Китай, хай і у військовому сенсі, хай у економічному, з тим самим поясом і шляхом демонструє саме класичну експансіоністську політику. Він приходить, скуповує держави і таким чином зменшує можливості місцевих політичних класів управляти цими державами. Це теж є своєрідне захоплення, хай не військовими інструментами. І тому у Китаю, особливо по сусідству, тобто там, де і треба було б головних союзників собі здобувати, в нього є дуже небагато опцій. І абсолютна більшість цих опцій, вони є класичними ситуаціями союзу, тобто наявністю спільного ворога.
А основний ворог Китаю, хай навіть він так публічно не називається, це американці. Якщо подивитися на всі сусідні країни поблизу Китаю, і навіть там на ширше коло азійських країн, країн, для яких американці теж є ворогом, а отже, за принципом ворог мого ворога, мій друг, можуть бути союзниками Китаю, їх небагато. Тобто умовний В'єтнам або умовна Індонезія не так, щоб дуже люблять американці, але вони не вороги Сполученим Штатам Америки. І тому в них немає ось цього мотиву зблизитися з Китаєм для того, щоб протистояти спільному ворогу.
Пане Вікторе, наостанок, чи ми хоч приблизно розуміємо, а що про всі ці зміни зовнішньої політики думає населення Китаю? Чи воно хоче воювати, чи воно готове завойовувати Тайвань? Приклад, який зазвичай приводять, це те, що ми бачили під час ковідних обмежень, коли були акції протесту, так, чи там в Гонконзі, але це дуже окремий кейс. Чи хоч приблизно зрозуміло, що в головах у китайців, як вони все це сприймають?
Ну, якщо приблизно, то зрозуміло. Соціальні мережі китайські, звісно, контролюються, але не можна сказати, що вони там вичищені на 100%. Китай за 30 років останніх виховав дуже націоналістичне покоління, яке горде з своєї держави, яке любить свою історію, яке за велич Китаю. А в принципі це дуже схоже на те, що робила ті ж самі 3 десятиліття Росія. І з цієї точки зору так вмирати в абсолютній більшості китайці не хочуть в принципі, і навіть за свою державу, мабуть, зокрема, але вони в більшості своїй вважають, що підтримка Тайваню Заходом і американцями, зокрема, це антикитайська політика. Вони вважають, що в навколишньому світі вистачає країн, які хочуть обмежити економічне зростання Китаю, а отже, бажають поганого Китаю. І ці націоналістичні погляди, ці погляди оточеної фортеці, їх підживлює влада. І, в принципі, розраховувати у якій ситуації на них можна. В ситуації, коли Китай зможе виявити себе як жертву нападу 100%, але навіть у випадку, якщо, умовно кажучи, Китай почне війну на Тайвані, але буде її презентувати для внутрішнього споживача як війну за відновлення своєї території, за контроль над своїми історичними землями, сподіватися на реальну, не удавану, а реальну масову підтримку китайців уряд може дуже і дуже серйозно.
Ну, це вони зможуть перевірити, мабуть, на практиці. Пане Вікторе, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку. Говорили про Китай, його плани, його перспективи. У нас далі будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.